Мадам, ти куди зібралася на моїй машині? Ану, брись! Брись! От так, молодець. Всім доброго ранку. Отак ми збираємо врожай шовковиці. Ну, навіть не просто збираємо врожай, а просто, щоб не було під деревом оцього бруду з мухами. Квітують іриси. Отакі іриси я люблю. А звичайні бородаті теж люблю, тільки не у себе в саду. Тому що якось мені від них бардачно. Я не можу за ними так охайненько доглядати. Мені треба, щоб кущики були підконтрольні. <coughs> Оце ще бардачна рослинка, аконіт. Падає. Ну, поки що ми з нею миримося. Ця вже впала від дощів. Почали своє квітування лілейники. Так, у мене всюди палички якісь. Це для того, щоб коли буде пава проходити повз рослинку молоденьку, а це болотяний кипарис, щоб вона трошечки так зупинилася з розгону, щоб не хруснуло. Акварелі хост. Продовжує своє квітування морозник, а у нас вже майже липень, а він все в квітах. Там хтось пищить. Зараз ми підглянемо, хто там пищить. Ага, воно хто пищить. Підлітки вже. Це вже не малеча, це підлітки. Утята.
Хвостики. Такі хвостики, хвостики. Це верхівка водоспаду. Ось вони там щось дістають з дна. Що вони там знаходять, я не знаю. Але щось там, мабуть, водиться таке для них корисне. Такі хвостики чарівні. Прикольні такі. Риба вся знизу. Насолоджується сонечком, гріє спинки. Так вона вся перепливає в маленький пруд на сонечко зранку, тому що тут, мабуть, вода тепліша. Не знаємо чому. Я хотіла показати рослинку нову, яку я придбала в тому році в Епіцентрі. Називається вона Ескалонія. Вона зимувала у мене при температурі плюс 5, не більше. Це максимальна була 0 плюс 5. В оранжереї. Рослинка чилійська. Там її використовують для огорож. Чим вона цікава? Ну, по-перше, охайненькі такі суцвіття, як бабцін ситець на платочках. Красиві, багато їх. Дуже охайненькі листочки. Листочки настільки тверді, як з пластику. Їх не прогризеш. Отже, слизьмакам тут робити нема чого. Красива рослинка, але я не знаю, що буде з нею далі, яка у неї буде судьба, доля. Залишу я її на зимку на експеримент тут чи ні. Ще поки що не вирішила я. І рухаємося далі. Каченята, ми тут. Кукусики, можна повз вас пройти? Да, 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 да. Я не буду вас їсти. Все ще квітує калікант. Як з початку травня почав, так трудяга, бідолага він і трудиться. Чому його не використовують для озеленення наших парків в місті? Ну, я здогадуюся, тому що його неможливо розмножити віточкою. У мене подружка гуру в цій справі. Скільки вона намагалася це зробити, щось у нас не вийшло. Ніяк.
Отже, треба знати багато секретиків, мабуть, щоб його розмножити. А купувати він дорогий. Але, ну ось ми маємо вже скоро 1 липня, а він і не збирається ще закінчувати квітування. Отже, це вже 2 місяці квітує кущ. Лагерстремія, яка зимувала тут під укриттям невеликим в цьому році, вона вже має такі бубочки, показує, що вона буде квітувати. Це вже досягнення, я тішуся цим досягненням, тому що в попередньому році в цей час вона тільки з-під землі від кореня випустила пагони. Отже, я тепер знаю, що коріння вже окріпло, і вона буде зимувати тут далі. Я ще думала, забирати її чи не забирати, мучити далі чи не мучити. Будемо мучити і дивитись, як вона перезимує наступну зиму. Це моє нове придбання. Почвопокрівна троянда. Проста така. Це те, що я побачила в Видубицькому монастирі і затамувала подих. Люблю прості троянди. Ну, вона ще маленька, тут нема що показувати. Я рухаюся далі. Час лаванди. І бджоли на лаванді. Маленька така японська сосна білого кольору і жовта, але вони ще не в самому своєму яскравому вигляді. Я почала вирощувати деякі хости в горщиках, тому що по ним весь час хтось ходить. А в горщику у них є шанс вижити. Отже, ті хости, які мені не вдається виростити в землі, в ґрунті, то я їх почала висаджувати в горщики. Це у мене експеримент в воді.
А я рухаюся далі. Це прибулець якийсь до нас прийшов поїсти. Буля сховався в свою домівку. Я бачу, що всі заходять в домівку, тому що, мабуть, буде дощ. Дуже гарно підказують птахи, коли буде дощ. Оце у нас наше немовля. Отут з мамкою сидить. Да, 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 да. Ти такий гарний. Хтось яєчко зніс, я бачу, нове. Все вказує на те, що буде дощ. Починають своє квітування гортензії. Вони ще не готові показати свою красу. Вони тільки-тільки починають розкривати свої суцвіття. Чомусь мені подобаються такі гортензії з дрібненькими квітками, щоб не відчувалася штучність виведення, щоб рослина виглядала більш натуральною. Ось гортензія, листя якої крутило 2 роки. Так крутило, викручувало стебло і листя. І в цьому році я її вже доволі пізно, але все ж таки взяла і пересадила. Пересадила в чистий оцей ґрунт з-під сосни. І вона дала забарвлення листя, от можу показати яке. Їй це підійшло. Її перестало крутити, вона в суцільній тіні. Соломка на паркані відокремлює тепло, щоб не перегрівався паркан і рослина. Це не красиво, але Шершава гортензія починає своє квітування. А ось ці дві подружки я посадила, може, їх і невдало поруч. Пільчасті, начебто вони називаються пільчасті гортензії. Але я хотіла подивитися, яка з них зі мною залишається, а яка піде. А мабуть, залишаються обидві. Одна залишається тому, що дає отакі суцвіття громезні, синюватого відтінку. В цьому році, до речі, я не знущалася з квітів і нічого не підливала. Алюміній цей не підливала. Я вирішила залишити їх рожевими. А ця залишається, тому що у неї більш природній такий вигляд. Отже, експеримент я продовжую і подивимось. Отакі природні маленькі метелики. А ця громезна. Разів 5-6 більше суцвіття. Ну, подивимось. А ця майже штучна. Оте, що я кажу, що я не дуже то люблю, але подивимось теж. Хости, назви яких я не знаю. Ну, знаю, звісно ж, десь вони є. Катерина оце стоїть переді мною зараз і так далі, і так далі, але зараз не про них. Атлантіс. У Атлантіса красиві-красиві квіточки. От він збирається квітувати, і вони такі смішні. А оце те, що я казала, клубника малина. Я не можу її побороти. Я вирішила її побороти, все перекопувала кілька разів. Її вивести неможливо. Якщо ви <laughs> раптово вирішили її посадити, мені вас жалко. Розстатися з нею неможливо. Раундап на неї і всі, що від раундапу похідні, вони на неї не діють. Оце я навіть листочки мазала персонально, місяць стоїть і нічого. Вона не вмирає, а пагонів напускала тут по всій полянці.
Дуболиста гортензія. Під слабким одношаровим укриттям була. Це снігова королева називається сорт Snow Queen. Великі суцвіття, великі, але вона ще не розкрила це суцвіття повністю. Ці маленькі квіточки ще закриті. Отже, я не знаю, наскільки вона красива буде, вона перший раз цвіте. Але суцвіття великі. Лілії, які я обожнюю. Трубчасті лілії, тільки такі. Чому саме трубчасті? Тому, мабуть, що з дитинства я пам'ятаю їх зображення в казках Андерсена. В книжках про 12 лебедів були зображені саме такі лілії з закрученими цими пелюстками. Ну, про запах тут не можна його описати. Яблунька Добло. Мене запитували про троянди. Вони вже відквітували, як я їх підживлюю. Справа в тому, що я не дуже то їх і підживлюю. Тобто я це роблю, але натуральним якимось способом. По-перше, у мене підживлюють мої гусі-лебеді. Компост у мене жирнючий виходить із-за того, що він містить курячу цю підстілку, устілку, солому, яку я підкладаю під птахів. Отже, там вже живлення. По-друге, я купую устілку з-під коней. Да? І там теж багато всього. Всі ці устілки я викладаю навесні, поки ще рослини сплять. Тільки сніг зійшов і відразу на холодну землю. Ну і тому я не думаю, що якесь ще штучне оприскання елементами хімічними їм потрібно. Я колись підживлювала, в тому році, наприклад, і це дало такий від'ємний результат. Троянди дали такі хрупкі, тендітні, тоненькі, довгі пагони, на яких квіти не могли утриматися, падали. І я вирішила більше цього не робити. Отже, підживила один раз навесні і все. Може, калій магній буде ще на зиму пізньої осені, і все.
Взагалі-то я в цьому році не дуже бризкаю хімією і добривами рослини, тому що я помітила зворотню сторону цього процесу. Якщо є до того якісь симптоми на рослинах, то тоді я обробляю. Наприклад, оцю коніку красуню, її треба обробляти. Це дійсно так. Самшити – так. А троянди, ну, не знаю. Оце ще виросло у мене дерево. Лілія називається. 2 з гаком метри заввишки. І що це буде, я не знаю. Її неможливо вписати ні в який інтер'єр саду. Ну що це? Куди це таке доробло? Тут дизайну ніякого не буде. А ось і ми. Він. А де ще один? Алло, а де ще один? А он він. Запізнився. А, пава не випускає їх. Каже, що це не їх територія. Я помітила на трояндах таку річ, що я бризкаю, а потім отримую опіки. Хоч я дотримуюся таких правил, що не можна бризкати по мокрому листу, наприклад. Треба обробляти рослини ввечері, але все одно дотримуватись того, що написано на етикетках, але все одно після обробок, ну, не можна отримати такі глянцеві і здорові листи. Листя буде іншим. Ну, так мені каже мій досвід. А ось ще одна моя красунька новенька, Солі Елуна. На одному кущі квіти різних кольорів. Квітка виходить жовтою, навіть не жовтою, а такою молочно-білою, слонової кістки кольору. Потім жовтіє, а до вечора вона буде отакою малиновою. І навіть до середини дня. Отже, на одному кущі троянди різних кольорів. Але це маленька рослина, я її посадила ще восени того року, тому не можу показати у всій красі.
Ну, на цьому, мабуть, і все. Така сьогодні маленька екскурсія. Всім пока-пока.